Добрий день! Сьогодні ми просто розглянемо, як розраховуються визначники матриці за допомогою Excel. Не вручну, а за допомогою Excel можна також використовувати інші онлайн-калькулятори або інші математичні пакети, які дозволяють це зробити. Отже, нехай задана матриця. Запишемо матрицю у вигляді таблиці, бо матриця – це і є таблиця чисел. І для знаходження визначника матриці ми просто використаємо функцію, вбудовану функцію в Excel. Якщо у вас англійська версія Excel або українська версія Excel, то це буде виглядати наступним чином. У будь-якій клітинці, в яку ви хочете записати результат, ми пишемо «дорівнює». Далі ставимо букву М, це означає, що ми будемо працювати з матрицями. І з списку або вручну вбиваємо MDETERM. Що це означає? Детермінанта – це визначник матриці. Отже, матриця determ. І після дужки вибираємо весь масив, для якого ми будемо шукати визначник. Закриваємо дужку і ставимо Enter. Число, яке ми знайшли, і є визначником цієї матриці. Так само спробуємо знайти визначник більшого порядку, наприклад, визначник четвертого порядку. І так само обираємо функцію, вбудовану функцію в Excel MDETERM, обираємо цей масив, закриваємо дужку, натискаємо Enter. Визначник цієї матриці 4 на 4 дорівнює 663. Якщо у вас не англійська версія, в якій ми використовуємо MDETERM, а, наприклад, російська версія, то там використовується ось така функція MOBR. І все те ж саме. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. На все добре.